Привіт, мої любі! Це канал BioRavlyk, острів Королівського Горобця. Світло в кінці. Лідери змови лоялістів переїхали до монументального маяка, останнього військового проекту, розробленого лордом-регентом. Вони утримують Емілі, намагаючись посилити контроль над містом. Настав час зіткнутися з ними, вирішити їхні долі та визначити майбутнє Данволла.
This is it, sir.
Ось воно, сер.
I suspect Havelock Martin and Lord Pendleton landed there a while ago and went into the lighthouse.
Я підозрюю, що Гейвлок Мартін і лорд Пендлтон висадились там деякий час тому і зайшли до маяка.
Knowing them, they're not giving up without a fight.
Знаючи їх, вони без бою не здаються.
I remember hearing the Admiral and Martin talking about this place as where they'd holed up if they had to.
Я пам'ятаю, як адмірал і Мартін говорили про це місце, як про те, де вони б сховалися, якби їм довелося.
Anybody going in has to breach the fort and the gatehouse, and there's only one way to the top.
Будь-хто, хто може пройти, повинен прорватися через порт. Та сторожові ворота, тоді є лише один шлях наверх.
All I can say is that it's been a pleasure serving with you.
Все, що я можу сказати, це те, що мені було приємно служити з вами.
Maybe after all this is settled, we'll see each other again.
Можливо, коли все це вирішиться, уляжеться, ми знову побачимось.
Good luck, Corvo.
Удачі, Корво. Якщо хтось її заслуговує, то це ви.
If anyone deserves it, you do. Give my best to Emily.
Передайте краще вітання Емілі.
After she's on the throne, she won't have time for an old man like me.
Коли вона сяде на трон, в неї не буде часу на такого старого діда, як я.
I knew you were sharp, Corvo.
Відкриємо щоденник. Отже, добратися до маяка, проникнути на форт Королівського Горобця. Я знав, що ви кмітливий, Корво, але якимось чином вам вдалося пройти через весь цей безлад, не втрачаючи з поля зору того, що справді має значення.
But somehow you managed to get through all this mess without losing sight of what really matters. For that, I respect you. The city's gonna pull itself up, I believe.
За це я поважаю вас.
Too many good people here to let it all turn to ashes.
Я вірю, що місто, типу, підніметься. Тут надто багато хороших людей, щоб все це перетворилось на попіл.
I'd best be going. Battlefield's no place for an old sailor like me.
Мені краще піти, поле бою не місце для такого старого моряка, як я.
That time is long past.
Той час давно минув.
Good luck, my friend.
Удачі, мій друже. Па-па. Відчалює. Якби не він, ми б не вижили. По суті, він нас врятував. Карта, окей. Карта, карта. Так, що тут в нас? Вхід з боку гавані і вхід з боку пляжу. Мені цікаво дослідити всі входи і виходи. А, тому спочатку, мабуть, підемо, наприклад, з боку гавані. У-у-у. Я думаю, треба виробити цю штуку. Хм. Тільки от як на неї попасти? Питання. Тю.
А! Получилося! Не будемо нікого вбивати, тому просто її виробимо. І що тут є цікавенького? Звідси не показує. Ну, давайте сюди приземлемося. І звідси можна зайти.
You think you'll get your own squad after what happened last night? Never doubt it.
Так, що серце каже, що тут десь є руна сто метрів від нас. Хм. Цікаво. Всього лише граната. Ой. І що тут ще є? Еліксирчик. А якщо піти тії... з цією стороною, а що тут? Хм. У. А, добре. Хм. Якщо вселитися в нього, виробимо, наприклад, цю стіну. Я не візьму цей еліксир. Ну, окей. Йди геть звідси. А я ще вернуся за еліксиром. Чи я так встигну? Ой, а? Що він зараз вернеться сюди знов? Як думаєте? А холера, ну йде сюди. Йди з Богом, йди, пішов. Так. Мені тут теж підсвічується якась стріла. Давайте і це виробимо. Цей звук бісить. Ага. Так, це інша стіна, ну. Ага, тут я не пройду. Зараза, у нас нема ключів. А, і він зараз сюди піде обходом. М-м, ну, гаразд.
Без ключів я тут не пройду, я зрозуміла. Хм, треба вертатися тоді. Ну, добре, давайте тоді спробуємо ще іншим шляхом. Ось о, через цей бік. Якщо піти. Можна ще й в мишку вселитися. О, я чую цей звук. А, ого. М, а мені що, прям треба її так вирубувати? Я не думаю, що, що варто взагалі туди лізти. Ай, не вилазиш так? Чого ти не вилазиш? Вилазь. О. Так, ми сигналізацію виробимо, наприклад. Ой-ой-ой-ой. Та й що ще тут є?
You should bathe. I can smell you from here.
Може, варто було таки через ту мишку? А якщо ми сюди виліземо, він не побачить? Ой, хто дає? О! А, в мене знов максимум. О, зараз візьму. Ну, давайте в мишку вселимось, пішли. Так, сюди. Давно не відчувала себе крисою. А-а-а. Так, щоб зараз мене не помітили. Ух, ну давайте. Ох. Мертва мишка. Цей во. Треба глянути амулет. Амулет десь ось тут. Цікаво. А ще є ключ в цього пана. О, тепер він у нас також є. Цікаво, як до того амулету добратися, я ще не зрозуміла. М-м-м. Він скоро вилізе. О!
I thought... Wait, I was supposed to...
Ух, так, передихнемо. О, бляха-муха, передихнемо. <laughs> Прям тут ходить. Тут нема де передихнути, жах якийсь. Боже мій. А що тут є щось добре? Порожня кімната без нічого. Вау. О, хто тут курить? Сюди можна вилізти? Клас. На хіба? Не знаю.
Так можна по радіусу пройтися. І все видно. Ой, там щось таке цікавеньке. Може б то сюди залізти? Підсвічується. Правда, він тут ходить. Може, вселитися в нього теж? Так, граната, гаманець, монетки, еліксир здоров'я, який в нас вже максимум. І все. Це все, що є тут добре. Ну і все. Тоді тікаємо. Це інший вихід з іншої сторони. А тут що? Те саме? Ніхто не ходить. Ух! Можна зверху пройти. М-м-м. Нікого нема? О, також ключик. Це ми читали вже, траплялось багато разів. Ага, він тут є, з цієї сторони. Ну окей, в мене тепер є ключик. Я не розумію поки куди, але, мабуть, пригодиться. І треба знайти цей от е, амулет. Руну! Який амулет? Руну! Да. Давайте спробуємо. Можливо, це треба через оцей gatehouse потрапити. Через ті ворота контрольно-пропускного пункту. Чи як це правильно? А тут ми ще не були. Що тут є? Ой, він тут ходить. А якщо я щуриком через... А, та куди ти тікаєш від мене? Не проникну через сюди. Це де я опинюся? Де я опинюся? У. <gasps> Треба сховатися. Треба сховатися. Тут що, тут нікого? Так, хто де є? О боже, цей йде сюди. Е, цей на мене тичить. Добре? Не дивися, не вселяється, не хочеш вселятися? Також ключик. А! Ну ладно, а що, прям там щось таке є, бо я бачу тільки один еліксир. Звідси.
Стоп. Це я як проникла? Ага, десь отут має бути руна. М-м-м. Це що, не звідси тоді заходити? Я запуталась. О, він мене не побачив навіть. О! Закрито. Там є ото мотузка ланцюг, через який можна видертись, але це з якоїсь іншої сторони. Поки не зрозуміла. Що ти тут ходиш? А ти чого тут ходиш? Так.
Hey, you don't look so good.
Мені, судячи по всьому, треба кудись сюди. О, боже мій, давай швидше.
Hey, you don't look so good.
Е-е- Е.
Huh? I got it.
Фух! Добре. Ага, це сюди я можу залізти буквально. І ще ось тут щось є. А нам треба сюди.
I, I, what's going on?
О. Так. Я без поняття, на що мені ця руна, просто, мабуть, для галочки. Я вже все, що хотіла, прокачала. Ну, для галочки, так. Рай перфекціоніста, розумієте? Ой, блін. Виліз. Так, блін, що ти падаєш мені? Ти дивися, ну, ходить тут і ходить знов. Нікого тут немає. Ще й двоє прийшли. Ну да, давайте ще покуріть тут. Чай попийте, кави собі зробіть, ну, три в одному. Так, а де це я хотіла ще?
Why is the wall of light by the doc's office
А, а я можу сюди залізти. О, вони звідси мене не помітять.
still off?
I have no
Я хотіла ще проникнути в те інше приміщення. Ну, тут вони постійно ходять, то я навіть не знаю, чи це можливо. Він зараз обернеться, звичайно. Хіба все... вселятися в нього? Ось сюди. Тут є щось суттєве? Ти швидше. Пусти мене. Пусти мене. Який він повільний. Вибачте. <laughs> Угу. Та й, в принципі, так наче нічого більше. Ну, йдемо тоді на головну місію. Ой.
Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so.
Ага, ну йдемо сюди. Ай-яй-яй-яй. Встигли. Окей. Ух, встигли. Фух. Щось читає. Ого. Ой, нам далі треба сюди. Це кінець. Ну, дякую за все, так би мовити. А можемо ще тут проникнути? О, але я не хочу її міняти так, щоб вона когось вбивала. Нащо мені взагалі когось вбивати? Хіба її виробити? О, як варіантик. І пішли. Пішли далі.
You feeling all right?
Ой. Є.
What the? What's happening?
Ой, все, можемо навіть звідси залізти. Думаю, якраз буде норм. Хух, ліфт, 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 ліфт. Що це в нас? Йти до маяка Беровс або залишитись у форті королівського горобця. Гайда!
New Empress?
<laughs> Ще трішки, і ми побачимо Емілі, Емілі. Нам потрібно її врятувати. Який гарний вид звідси на цей острів королівського горобця. Так, звідси можна, можна звідси. Гаразд. Так. Уф. Що, я так просто зможу пройти повз? Ну, окей. А тут доведеться вселитися в нього.
Hey, you don't look so
Ну і все. Та пропусти мене. А! Дякую. Пам'ятаєте, коли це була лише мрія кількох розлючених відчайдушних чоловіків у підсобці бару? Лорд Тревор Пендлтон, молодший син, якого знехтували, над яким знущались з боку братів.
Such a clever, talented
Мартін, такий розумний чоловік, його таланти були змарновані, поки він не віднайшов свою віру.
minister,
Каліста няня, гіркий П'єро, виключений з академії, Самуель, непотрібний старий, жадаючий мети, не міг бути з нами сьогодні ввечері.
Jack, Samuel, the useless old hungry for couldn't be.
У, він всіх отравив?
It was all Martin's fault.
У всьому винен Мартін.
We hadn't helped Corvo get out of prison.
Якби ми не допомогли Корво вибратись з в'язниці, якби Корво не справлявся зі своєю роботою так до біса добре, якби ми не стали жадібними і не боялися, якби, якби, якби.
Corvo hadn't been so damn good at his job. We hadn't gotten greedy, afraid. Always too sure that was never hesitated.
Завжди надто впевнений, це була моя проблема, ніколи не вагався, надто впевнений у тому, що я хотів зробити, коли інші зупинилися б, щоб обміркувати, вважав це слабкістю.
Too sure of what I wanted. Too sure of what I wanted to do when other men stopped to consider. I know Corvo's coming for me, just like he came for the others.
Я знаю, що Корво йде за мною так само, як і за іншими, перетинає острів внизу, наче це пусте.
Crossing the island below like it was nothing.
Питання лише в тому, як і коли.
Only a question of how and when. On lacking a countermove. It's all fallen apart.
Але мені не вистачає протидії, це все розвалилося.
All the steps that led us here made sense.
Усі кроки, які привели нас сюди, мають сенс.
When I was young, I went to sea, took command of a ship, and made dreamless men into sailors.
За молодості я виходив у море, брав на себе командування кораблем і перетворив людей без амбіцій на моряків.
Made a collection of boats into a navy.
Зібрав колекцію човнів у військовий флот, потім заснував змову і майже очолив імперію.
Then founded a conspiracy and almost led an empire. No compromise.
Жодного компромісу, ніколи не виявляв милосердя, ніколи не виявляв слабкості.
Never showed mercy. Never showed weakness. I showed the world.
Я показав світові, що має значення – воля і бачення.
Will and not being afraid of getting dirty.
І не боятись забруднитися.
And now, I will lose it all to a man with a faster sword hand.
А тепер я програю все це людині із швидшою рукою з мечем чи повільнішою рукою з мечем.
Or is it that he has a slower sword hand?
Зі світом щось не так.
It'll make a good story for the history.
Це стане гарною оповідкою для історії, у мене буде хороша епітафія.
I'll have a good epitaph. In his time, he commanded a noble lord, a high overseer,
Свого часу він командував знатним лордом, верховним наглядачем та імператрицею.
the man who brought down Admiral Havelock, son.
Людина, яка повалила тирана, адмірал Гейвлок, син величного океану. Мда уж. Так ось Мартін від нього отравив, Пендлтон. Ну, давайте його виробимо, чи що. Тут хтось є, корво? Ой. Допоможи мені. Угу. А що це в нас? А, ми це читали теж раніше. Адмірал Гейвлок. Добре, ми ще понишпоримо тут. Що, в принципі, глянемо ще ось тут. О, аудіограф. Щоденник Гейвлока. Запис в щоденнику Гейвлока сім. Ми не змогли б зробити нічого з цього без Корво, і я буду вдячний за це, але я боюсь, що він не мав бачення, щоб побачити майбутнє, яке ми повинні досягти для Данвола. Ми не будемо підтримувати контроль над імперією за допомогою політики маленької дівчинки. І я вважаю, що лояльність Корво до жінок Колдвін затьмарила б йому голову. Вона справді його донька. Ми підведемо Данвол до вершини сили, але роль Корво в цьому ніколи не буде визнана, його треба зганьбити. І коли я візьму кермо міста, імперії, мене будуть вважати героєм і захисником. Угу.
Done such things, cowardly things that I'm ashamed of.
Ми робили такі речі, боягузливі речі, яких я соромлюся.
How could anyone ever forgive us?
Як хтось міг нас пробачити?
Would they, even if things are better now?
Чи пробачили б вони, навіть якби все було краще?
No, no, that's not how it works.
Ні, ні.
Once the bureaucrats step in, everything gets muddy.
Це не так працює, коли в справу втручаються бюрократи. Все стає каламутним.
If anyone ever knew, we'd all lose our heads for this.
Якби хтось дізнався, ми всі втратили б голову за це.
No one knows. Could we ever control Emily with Corvo around?
Тому ніхто не може знати. І чи зможемо ми коли-небудь контролювати Емілі з Корво?
That's the question that sticks in my mind.
Це питання, яке застрягло в моїй голові.
We need to make our final move, and we need to make it clean.
Нам потрібно зробити останній крок, і ми повинні зробити його чітко, без промахів.
No loose ends. Only a few in the know. The ones with the most to lose.
Лише деякі в курсі, ті, кому є що втрачати найбільше. Що ж, ідемо до Емілі.
Who is that? Admiral Havelock?
Хто це, адмірал Гейвлок?
If you don't let me out, I'm going to make you stand in a corner until you learn how to...
Якщо ти не випустиш мене, я примушу тебе стояти в кутку, поки ти навчишся себе поводити. У, так це я.
Corvo! I knew you'd come.
Корво! Я знала, що ти прийдеш.
Is it going to be okay now?
Тепер все буде добре?
Will I be Empress?
Я буду імператрицею? Світло в кінці. Статистика місії. Ворогів убито нуль, цивільних убито нуль, сигналізація спрацювала нуль разів, вбитих чи непритомних тіл знайдено нуль, загальний рівень хаосу поточний низький, додаткові відзнаки за те, що ми нікого не вбили, та за те, що ми, наче Тамара чи привид, нас не було виявлено. Також особливі дії за те, що ми прочитали щоденник Гейвлока та врятували Емілі. Знайдено одна руна, кістяних чар тут немає, святинь чужого немає, картини Соколова ні, і монетки шістдесят дев'ять із сто вісімдесят сім, ну, нормально. Кінець.
So ends the interregnum, and now Emily Kaldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil.
Ось і закінчилось міжправління, і тепер Емілі Колдвін перша займе трон своєї матері після сезону потрясінь.
You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm.
Ти будеш стояти на її боці, Корво, керувати її юним розумом і захищати її від тих, хто прагне використати її чи завдати їй шкоди. О, Корво без маски, до речі.
You watched and listened when other men would have shouted in rage.
Ти дивився і слухав, коли часто чоловіки кричали б від люті.
You held back instead of striking.
Ти стримувався замість того, щоб завдати удару.
So it is, with the passing of the plague and Emily's ascension, comes a golden age brought about by your hand.
Так воно і є. Із закінченням чуми та вознесінням Емілі настає золотий вік, створений твоєю рукою. П'єро, Соколов. О, Каліста жива, її дядько живий, ось вони обіймаються. Самуель в пабі за баром, і Корво збоку справа сидить.
And decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you were more to her than a royal protector.
І через десятиліття, коли твоє волосся стане білим, і ти підеш з цього світу, імператриця Емілі, Емілі Мудра, перебуваючи на вершині своєї могутності, покладе твоє тіло у великій гробниці своєї матері, тому що ти був для неї більше, ніж королівським захисником.
Farewell.
Прощавай, Корво. Що ж, мої любі, у нас получився хороший кінець, всі живі. Емілі, Корво, Соколов, П'єро, які винайшли ліки від чуми, Самуель, Каліста, її дядько, Емілі мудра на троні, а Корво її права рука, причому без маски.
Ставте коменти, пишіть вподобайки. Також в описі під цим відео є посилання на Донателло, де ви можете мене підтримати, якщо вам подобаються мої летсплеї. Дякую, що були зі мною. Dishonored – одна із моїх улюблених ігор, я її просто обожнюю і рекомендую. Слава Україні! Бережіть себе!
And over and over until you are free. The music it fades, the fire slows, the darkness rises as the sun goes. Can you feel the new day rising? Climbing up the east horizon, they can't hold us down. We'll fight through each and every one will start new. Well, we shall not stumble, no, we shall not fall. We shall not crumble, no, we shall stand tall. Well, tested will come, as sure as the night. But we will not run, no, we live but to fight. Oh, with blood on our hands and dirt on our knees, we'll tear at the ones who brought the disease.